Друзі, я не з тих, хто кожного дня е, хоче їсти одне і те ж саме. Я люблю куштувати нові страви, експериментувати, якісь цікаві поєднання смаків. І ви знаєте, дуже складно в цьому контексті, ну, десь знайти рецепт, щоб хтось підказав, щось новеньке, цікавеньке спробувати приготувати. Але мені пощастило, бо наш наступний сюжет буде якраз про таку цікаву страву. Це хрусткі сирні палички в поєднанні з м'ятно-лаймовим соусом. Ну, мені здається, достатньо апетитно звучить. Звісно, хотілося б прямо взяти і спробувати, але для початку давайте хоча б подивимося, а далі вже, можливо, і приготуємо собі.
У кожного із нас є улюблена закуска. Я от, наприклад, не можу жити без сиру. А ще я люблю хрусткі закуски. І знаєте що? Я знайшов рецепт, де це все поєднано. Це хрусткі сирні палички, а до них соус. Бомбезний м'ятно-лаймовий соус, в якому буде не тільки м'ята та лайм. Давайте готувати. Спочатку готуємо начинку. Дрібно нарізана зелена цибуля, шістдесят грамів крем-сиру, столова ложка майонезу, стільки ж меду. Перемішуємо. Формуємо палички. Лист тіста філо викладаємо, змащуємо збитим яйцем, зверху кладемо ще один лист тіста. Викладаємо начинку, нарізаємо на прямокутники. Згортаємо в трубочку. Викладаємо на деко, духовка, п'ятнадцять хвилин, температура двісті десять градусів. Зазвичай у традиційний рецепт майонеза, як правило, входять яєчні жовтки. Готуємо соус. Листя м'яти, дві столові ложки майонезу, лаймову цедру і сік, сіль, чайну ложку лагідної гірчиці. Перемішуємо. Готово. Не нехтуйте оцим м'ятно-лаймовим соусом. Він і справді бомбезний. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. А оці от будуть номер один на вашому столі. Ммм. Це мої. Приготуйте собі свої. Цьомки-бомки.